В ефірі Ваша свобода перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що наш ефір ви також можете дивитися на телевізійному каналі Еспресо. І сьогодні ми поговоримо з вами про те. Що може українська дипломація? Ми запросили до студії голову комітету Верховної Ради у закордонних справах Ганну Губко. Вітаю пані Гано. і відомого українського українського і відомого експерта міжнародника Григорія Переполиці. Вітаю пане Грегор. Добрий день перед тим як розпочати нашу програму. Хочу висловити глибоку скорботу з приводу смерті відомого російського політика-демократа, громадського діяча, колишнього народного депутата радянського союзу, великого друга Радіо Свободи і великого друга України. Юрія не з тих нечисельних представників російської інтелігенції, яка з першого дня виступала проти незаконної анексії Криму проти війни на Донбасі. Попереджувала про наслідки цих дій. На жаль, не була почута російським суспільством. В принципі, як і у більшості своїх попереджень, аж починаючи з 90-х років, коли з'явилася ця фраза про агресивно послушну більшість ту, яку сьогодні керує Росією. Будемо пам'ятати шановного пана Юрія Афанасьєва. А тепер давайте подивимося сюжет. Який пов'язаний з недавньою зустріччю міністра закордонних справ Нормандської четвірки? Перейдемо до дискусії. Під час зустрічі обговорювалися питання відведення танків і іншого зброєння калібром до 100 міліметрів та мінометів калібром до 120 мм, міліметрів. А також посилення моніторингу з боку обсє, зокрема шляхом створення постійно діючих пунктів місії вздовж лінії зіткнення. Порушувалося також питання виборів амністії, змін до конституції України, обміну полоненими. Міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтерштайнмаєр сказав, що сьогоднішня дискусія була кращою ніж на двох останніх зустрічах. За його словами, здавалося, що всі учасники за Круглим столом хотіли досягти прогресу. Натомість керівник української МЗС Павло Клімкін заявив, що майже з усіх питань між сторонами залишилися розбіжності, тому не виключено, що відбудеться ще одна зустріч на рівні міністрів закордонних справ у форматі нормандської четвірки. Серед іншого, за словами міністра, на переговорах не вдалося досягти прогресу щодо обміну з заручниками та повернення Україні контролю за її ділянкою російсько-українського кордону на Донбасі. Тим часом президент Росії Володимир Путін продовжує називати окремі райони Донбасу Васу республіками у суботу, перебуваючи у Криму, президент Росії в чергове наголосив на прямих переговорах між офіційним Києвом та сепаратистами. Саме головне, що нужно сделати, нужно паре установить прямой контакт між київськими властями, ревлами Донецької і Луганської Республіки, з тим, щоб а, Реалізувати міське соглашення. раніше. Коментуючи майбутній саміт у Парижі 2 жовтня, президент України Петро Порошенко сказав, що ця зустріч має бути добре підготовленою. Я не виключаю, що ще одна зустріч в цьому або в іншому форматі може відбутися в рамках Генеральної асамблеї ООН наприкінці вересня в Нью-Йорку. Отже, я буду. Робити все можливе для того, щоб як більш якісно підготувати засідання нормандського формату, який зможе зробити перші паростки стабілізації, які ми маємо сьогодні. Зробити їх більш стабільними Порошенко доручив представнику України у тристоронній контактній групі у мінську Леніду Кучмі відкликати заяву про можливість продовження мінського переговорного процесу у 2016 році. Порошенко наголосив, що всі сторони мають виконати мінські угоди вже в цьому році. Андрій Кузніцов, Радіо Свобода. Ну, от звісно, давайте все ж таки спробуємо зрозуміти, Стільки дипломатичних зусиль зараз. І виникає питання, чи можна дійсно дипломатичними зусиллями вирішити цей конфлікт. Тому що коментарі з приводу зустрічі міністрів нормандської формації вони суперечли навіть з боку самих учасників зустріч. Ну, Давайте почнемо з вас, пані Гано. Потім а ви пане панегорі, будь ласка. Те, що ми побачили, це одна із серії зустрічей, які працюють дипломати для того, щоб забезпечити перемогу України. Ми бачимо зі сторони російської спробу затягувати виконання тих пунктів, крім режиму затища. То ми бачимо, що він порушується. Росія вперто не хоче відводити важку артилерію і доходити до цього пункту. Також ми бачимо намагання Путіна таки посадити за стіл перемовин ДНР ЛНР, щоб вони набули статусу суб'єктності і щоб на окупованих територіях була своєрідна їхня республіка. чого я абсолютно не Припустимо, і весь світ також цього ніколи не визнає. Зараз ми готуємося до Генеральної асамблеї ООН. на цьому тижні парламентом буде ухвалено звернення щодо 70-річчя відзначення ООН і ролі України як співзасновниці. І нам дуже важливо також говорити про те, щоб під час Нью-Йорку відбулася зустріч Обами, і зараз наша діаспора, наші дипломатичні представництво в Сполучених Штатах Америки будуть наполягати, щоб ця зустріч була на найвищому рівні, включно із президентом США Обамою. Також нам дуже хочеться сказати, що Росія намагається всіляко залишити контроль над Україною. Їй потрібен Донбас, але в той же час утримання Донбасу санкції, які будуть продовжуватись, тому що Росія не хоче виконувати подальші пункти мінських домовленостей. Це ми побачили по зустрічі, яка була в суботу. Путін буде докладати зусиль, щоб пом'якшити санкції, щоб розколоти єдність в європейському союзі. Але я більш ніж переконана, що цього разу йому не вдасться. Пенворі. Ну я постараюсь коротко на ваш запитання відповісти. Чи можна цей конфлікт вирішити дипломатичними засобами? Ні, да, не... Якщо можна, то як? Ні, не можна, не можна, то? а тому, що у війні в регулюванні конфлікту, дипломатичні засоби завжди відігравали другорядну роль, допоміжну роль, а вся ситуація залежить від балансу сил, який складається на фронті. На жаль, цей баланс на користь Росії і тому Росія веде чіткий план, і вона поступово її реалізує. Це перш за все легітимізація влади сепаратистської, скажімо, російської влади. Легітимізація цієї влади через вибори, далі проведення всіляких референдумів про приєднання до Росії, про перебування російських військ і так далі. І таким чином буде закріплена постійна воєнна присутність на Донбасі російських військ і ніяке питання про кордон більше не буде підніматися. Це власне стратегія Путіна, який він послідовно намагається досягти. З українського боку наша помилка полягає в тому, що ми фетішизуємо силу дипломатії і фетішизуємо силу міжнародної підтримки. Тому що навіть якщо ми візьмемо нормандський формат, то треба чітко розуміти його можливості і чітко розуміти його ризики, які ми наражаємося. Покладаючи надію там виключно на нормандський формат. Тому що європейці теж мають свої інтереси е, в цьому форматі. Їх інтереси, перш за все, щоб була тиша на Донбасі. А, тиша дає їм підстави сказати, що окей, в принципі. В основному мінські угоди е, виконані, і тому ми можемо зняти санкції, тому що для європейців саме головне е, зняти ці санкції і щоб були підстави для цих санкцій. І якщо ми подивимось на цих хлопців, міністрів закордонних справ пана Штайтмайра і пана Фабіуса, то вони вже доклали у регулюванні, скажімо, грузино російсько-грузинської війни 2008 році. Як вони писали цей договір? Можна спитати у Сокашвілі, що в результаті цього договору нікуди Російської... Війська від Коли було російсько-грузинський конфлікт, то влади у Франції був консервативний уряд. я перепрошую а... А... Ну, Німеч... бо... В Німеччині теж був інший уряд. Принаймні Штайтмаєр був, до... був, да. був долучений до цього, а Фабіус висловлювався в такому тлі, що Грузія сама винувата, що таким чином вийшло вийшов цей конфлікт. Тому нам треба бути обережними, дуже чітко розуміти, де є межа підтримки з боку Європейського союзу, а де її немає, і відповідно відстоїти свої власні. Я нагадаю, нагадаю, ви зараз скажете. Я нагадаю телефон студії 044 490 чотириста дев'яносто тридцять сімдесят Прошу вас, якщо матія вас... була важлива на певному етапі для того, щоб запобігти більш масштабного конфлікту масштабної війни. те, що ми бачили в лютому, коли фактично під тиском куль будемо реалістами, ухвалювався, підписувався мінськ. 2 після тих жахливих подій, вбивств, які відбувалися в Волновасі, в Маріуполі і Україна. Зважаючи на ті реалії, які в нас були у військово-технічному стані, тут я з вами повністю підтримую. Що очевидно, успіхи дипломатії були б значно кращими і результати, якщо б українська армія. 24 роки незалежності не знищувалась, не розкрадалась і не була в такому стані. Ми за останній рік, завдяки зусиллям і підтримці міжнародних партнерів, Сполучених Штатів Америки, Канади, Британії, зокрема завдяки навчанням на Яворському полігоні, українська армія за чисельністю, за підготовкою за навіть озброєнням стала значно кращою. Але тим не менше, ми прекрасно розуміємо, що мінський формат це можливість вигравати час для того, щоб ставати сильнішими військово, ставати. Нішому економічно, і очевидно, якщо Росія не буде виконувати, то нам потрібно зберегти єдність європейського союзу щодо посилення санкцій для того, щоб не було жодного постачання в Росії ні новітніх технологій, то щоб повністю ізоляція, економічна, фактично блокада Росії призвела до стану приреченості, плюс падіння світових цін на нафти. На нафту також відігравало ту роль, яка фактично затискала Путіна ту верхівку, яка коло нього до того, що це була величезна помилка. У кримінальний спосіб анексувати Крим, а тоді піти на схід. Хоча думаю, що з самого початку у Путіна були чомусь більш і, і, такі ілюзії, що він зможе що українських потужностей протистояти агресору не вистачить так надовго. Плюс про те, що е, конфронтація з заходом так само йому вистачить більше якось витримати. Давайте послухаємо. Дозвонювачу вітаю. Каже, добрий день. Добрий день, Валерій, Київська область. Прошу. Я та людина, який Бог дасть відбрати майдан. Тому прошу дати мені сказати. У мене питання є. От але перш ніж питання задати, я хочу, щоб ви подумали. Ви задали ми... питання. Давайте так, давайте будемо коректними в ефірі. Я я, ні, я нікого не збираюся. Нехай Господь благословить вас і всіх слухаючи, щоб когось. Я просто кажу, що ми зараз вимушені купувати майже 99% товарів російського виробництва, там пишуть українською мовою. Пишеть це виробник України, але там є код 48. Це виробник Росії. Ми Чекається не купуємо, а чекайте, чекайте. Чекайте. чекайте, ми не купуємо 99% товарів російського виробництва. Давайте все ж таки ви задавайте питання. Ну є ж статистика, реальність, реальної української економіки, а є ті ваші емоції, скажімо так, економічно. Алло, Задайте, будь ласка, питання гостям. А дайте мені питання задати. Задайте, Можна задати, так? стосовно так. Так. Та ніських цих перемовин. От зараз хочуть позбавити нашу, нашу Хлопців, зброї і, і до 100 міліметрів, от то нехай зразу подають питання, та ще до складають того, щоб забрати і автомати, і кулемети, і пістолети, і оставити наші хлопці з вилками і ложку. Задайте от, питання От, отак от, от, от у нас виходить, що борбуються про нашу Україну. Це швидше коментар. Україна... Так, дякую. Я до речі, хотів своє питання вам, пане Григорію. Про економізацію зовнішньої політики, да. що дуже правильно в умовах блокади російського ринку дуже важливо і перед тим як набере чинності зона про вільну торгівлю з 1 січня 2016 року, дуже важливо, щоб українське міністерство економіки разом з МЗС виробили спільну стратегію, як просувати український експорт на інші ринки, зокрема ринки Африки, Арабський світ, не тільки ринок Європейського союзу, і тут дуже важливим є ряд і підписання угод про зону вільної торгівлі і Створення можливостей для українського експорту, зокрема через залучення інвестицій. Тут питання податкової реформи, яка перезріла вже давно, тому що в Україні 60 тисяч працівників Державної фіскальної служби і митниці, які обслуговують півтори тисячі працівників, які наповнюють бюджет на 80%. Тобто це абсолютно є неузгодженість і тому, е, можливо, слушно підтримати додзвонювача, що він правий, що Росія блокує свій ринок, і нам потрібна якомога швидше і давно стратегія просування українського експорту. Ще давайте дзвінок послухаємо, будь ласка. Алло, здравствуйте. здравствуйте. У нас нет никакого дипломатического форуму, потому что никогда бы не дозволили. А... Относиться к Украине те же стандарты применять в Минских договоренностях к жертве оккупации, как и к оккупанту. Почему к нам одинаковые условия применяются? Что к оккупантам, что к жертве? Я хочу сказать, что наша школа дипломатии это филиал Нквд, которая вышла, так сказать, из Шинели, Нквд Сталинской. Это все потомственные дипломы. Ну, я не можу погодитись з шановною слухачкою, ніякий філіал НКВД Міністерства закордонних справ таким не є, і воно відстоює в силу своїх можливостей і ресурсів, національні інтереси України. Інша справа, що перед дипломатами поставили дуже тяжке завдання, щоб вони досягли тих цілей, власне, які досягаються Збройними силами. Фактично, наша влада поставила основну ставку на дипломатичний фронт, а не на воєнний фронт. І, і в результаті самі бздібні дипломати з таким завданням не впорались, би, тому що не під силу. Але я цілком повністю погоджуюсь з паном Ганною, що ми ж маємо пам'ятати, що мінські угоди вони були заключені під певні умови. Основна умова це уникнення воєнної поразки після Іловайської. І в цьому сенсі мінські угоди виконали це завдання. Дипломатам вдалося фактично зупинити наступ, подальший наступ на території України. Хоча, безумовно, тут і воєнні теж доклали своїх зусиль, хоча і великими втратами. І тому ми тепер дивимося, але в силу фетішізації дипломатії, ми тепер дивимося на мінські угоди як на панацею. Ну це абсолютно неправильний підхід, а, тому що ми маємо розуміти абсолютно обмеженість цих мінських угод, оскільки вони були створені не на консенсусі. Консенсусу ніякого щодо, щодо заключення угод серйозних, які б мали зобов'язуючи. Гарантії, їх не існує. А те, що ми можемо звинувачувати там посередників, Меркель і так далі, так вони ж в якому статусі вони включені в цей формат переговорів. Вони включені в статусі посередників. І відносно вони, вони намагаються тримати нейтральну позицію. І тому на одну дощ, на один щабель ставлять і російських військових бойовиків, і українську сторону. Тому, якщо ми побачимо відведення. Відведення е, важких озброєнь і відведення Збройних сил з зони конфлікту. Тоді постає питання, що таке зона конфлікту і куди відводити українські війська, куди у Львів чи, чи в Київ, куди їх відводити. Розумієте, виникає якась ситуація повного абсурду. В той же час чітко не прописуються терміни виведення російських військ, російської важкої техніки, так званих незаконних збройних формувань і так далі. Тоді як поняття, що таке законний, що таке незаконне формування, чітко воно не визначено. Будь ласка, Української дипломатії, по перше, світ не визнав, що це внутрішній конфлікт. Як цього намагалася зробити російська пропаганда, інвестуючи через Газпром мільярди в різні медіа, в Раша туди і так далі? Світ не визнав ДНР ЛНР сторонами для перемовин. Вони не сидять і вони не є офіційно, не беруть участь в різних з -з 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 зібраннях. західних. Не за сидять, як мені сказав один з учасників переговорів з боку рини. вже сидять тепер з російської сторони, вони не, так, не ховаючись, не ховаючись, не ховаючись оце, так. це тільки підтверджує, що вони найманці Путіна. А не о, окремі, як скажімо, там учасники навіть насі. Вони і є Путін. Вони є Путіна, точно ви праві. Інші санкції. Санкції було продовжено все ж таки завдяки зусиллям е, е, дипломатів. Хоча надзусилля були докладені, ми бачили приклади Угорщини, Кіпру, Греції інших держав, які намагалися роз'єднати європейський союз. Тепер щодо українських е, дипломатій, якщо ми подивимося на бюджет міністерства закордонних справ, він складає 2 мільярди сімсот мільйонів. Це надзвичайно смішна сума на 88 представництв, представництв дає в Україні в світі плюс міжнародні організації, членство, в яких ми не завжди платимо, бо в нас не вистачає грошей. Якщо ми подивимося на 2016 рік, то зараз хочуть закласти 3 мільярди 200 з чимось мільйонів. Це зараз є бюджет виживання, буде бюджет просто функціонування. І коли наш комітет питається, коли ви запропонуєте бюджет успішної роботи з досягненням результатів. На які потрібно близько 4 мільярдів гривень, тому ми повинні чітко говорити, щоб наша дипломатія була ефективна, потрібно крім нормальної оплати, ще й реформувати е оновлення дипкорпусу. Ми багато боролися для того, щоб нарешті з'явилися посли. В Британії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки з непростими надзусиллями, але тим не менше, зараз залишаються ще є проблемні точки. Наприклад, Чехія дуже важливо для того, щоб там, нарешті, з'явився посол, який буде знати англійську мову і буде представляти гідно інтереси України. Іран надзвичайно важлива країна, Казахстан. Тобто, це теж потенційний. Союзник, і так само наслідки від е, російської, як скажімо, там товаришування можуть бути відчутними. Тому дуже багато ми докладаємо... Росії увазі. Так, да, Я маю на увазі, да тому нам дуже важливо зараз, щоб наші недавно тільки з'явився посол в Австралії, хоча Австралія це країна G20. і дуже достойно відстоює постійно Україну в ООН. Подивимося, чого тільки варті заяви Джулії Бішоп, міністр закордонних справ. Тому з одної сторони ми повинні сказати, що під певним тиском. Було оновлено дипломатичний корпус представництва України в різних країнах світу, але тим не менше потрібно фінансування і потрібно, щоб наші посли використовували сучасні технології, соцмережі для відбивання інформаційної пропаганди для різних контактів. Якщо ми подивимося зараз, що відбувається в Брюсселі, в Страсбурзі, в Вашингтоні, там сидять російські лобісти, в яких величезні бюджети, на аналітичні центри, на відомих колишніх топ політиків, які мають можливість входити в коридори е різних кабінетів. Але тому наша сила в тому, що в нас, за нами правда, і це допомагає українській дипломатії, зокрема теж. Ну, щоб підбити вже підсумки нашої сьогоднішньої розмови, я можу сказати, що я зробив. Е не, не входячи зараз в дискусію з тезами, можна все ж таки зрозуміти, що нам потрібна не тільки нова поліція, але й нова політика, і нова дипломатія. І до реформування цього досить важливої я б сказав, такого, частини нашого спектру інтересів, нам теж буде дуже важко відстоювати власні інтереси. Це здається, ми давно про це вже говоримо. Подякую голові комітету Верховної Ради України з за кордонна справа Ганні Обко і відомому українському експерту міжнародного пану Григорію Перепалиця за участь в сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портиков. Хай щастить, шановні число хоть.